Вітаю вас у квітотерапії. Сьогодні покажу свою гордість, свою радість. Дуже бажана моя рослина – це спатифілум сенсація варієгатна. І, до речі, одразу хотіла б сказати те, що, ви знаєте, не дивлячись на його таку високу декоративну ось цю форму, а він, як і спатифілум Джеміні, у догляді надзвичайно, ну, дуже проста рослина. Якщо звичайна сенсація часто вкривається там жовтими плямами, щось там в неї сохне, засихає, підсихає, то ця рослина, не дивлячись на те, що вона варієгатна, має, ну, дуже гарні показники щодо утримання ось цієї краси на собі. Так, звісно, якщо є якийсь перелив, якщо він е, за часом, ну, впродовж якогось часу відбувається, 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 то з'явиться щось на кшталт, ну от, ось, зовсім-зовсім, бачите, зовсім-зовсім трошечки. І то, саме це було, коли я робила йому пересадку, і так трапилось, що потрібно було за тиждень це зробити двічі. І тоді я його поливала, і ось на нижньому зовсім-зовсім трошечки ось. Це малючок. Це для порівняння. О, киця хоче до мене. Це малючок. Щоб зрозуміти його розмір, дивіться. Як і всі рослини з забарвленням варієгатним зі світлими плямами, так, тут потрібно бути дуже обережним, коли використовуєш азотні добрива, задля того, щоб його варієгатність не стала зеленою. Але саме цей кущ, ось цей, він від початку має, ось дивіться, білі плями і ось такі світло-світло-зелені. Тому у мінімальній кількості добриво я додаю. Якщо ж додавати у кількості стандартній, яка вказана будь-яким виробником, ось дивіться, що ми маємо. Добриво. Бачите, він, він зелений. Ось. Він зелений. Мінімальна кількість, він білий. Тобто саму варієгатність він не втрачає, але колір ось такий.
Щодо догляду, я використовую для всіх ароїдних рослин, чи то монстери, філодендрони, сигноніуми, спатифілуми. Взагалі для них всіх один той самий субстрат. Посилання я залишаю в описі. Він підходить на сто відсотків. За відгуками, хто за цим відео робив, також всі задоволені, тому що поливається легко. Він не стає таким спресованим, коріння дихає, і рослини розвиваються чудово. Наразі спатифілум квітне. І виглядає це, це його перше цвітіння. Ось так. Доволі високо знаходиться квіточка. Ну і звісно, що так як він квітне, він почав далі ростити нове листя. Ось, трошечки з іншого місця, і новий листочок дрібніший за попередній. А швидкість його росту доволі швидка. Такий вийшов вислів. Він дає в середньому близько півтора, десь два листочки на місяць. Це у весняний сезон. І два листочки стабільно у теплий сезон. Коли була спека, коли ми сиділи без світла, ми були по вісімнадцять годин, а на вулиці сорок чотири сорок п'ять, у нас вдома тридцять два тридцять чотири, всяке було. О, да, рослинам було дуже погано. Ну, дуже. А, не п'є. Він не п'є, якщо температура його субстрату, там, де знаходиться коріння, нижче за шістнадцять градусів. Тобто він не може взагалі засвоювати воду і поживні речовини. Як виявилось, коли температура доходить у приміщенні до тридцяти градусів і вище, на жаль, те саме. Якщо доросла рослина від цього, ну, майже не постраждала за ці два тижні, то малюкам прийшлось дуже погано. Ну, дуже погано. Цей, цей, це, до речі, його, ось.
ще так тримався, а, на жаль, один з малюків дуже схоже було на судинне, коли від самого-самого кінчика лист, листочка він почав якось так темніти, і пішло, пішло, пішло донизу, і поки не дійшло до коріння, і все, нема рослини, вона як, як зів'яла. Жодних хвороб та шкідників на той момент сто відсотків не було. Тобто зовсім малюк так, він таку спеку не переніс. Щодо догляду, стандартний догляд за спатифілумами. У мене він стоїть і навіть на нього потрапляє пряме сонячне проміння, але з самого-самого ранку, близько з п'ятої, десь там до сьомої. Він майже не сушить кінчики. Він тримає гарний темп зростання, в нього стабільна варієгатність. Він має доволі жорстке листя, і воно не так псується, якщо є якісь проблеми з доглядом. Квітне він квіткою без запаху, що для мене великий-великий плюс, тому що рослин у мене дуже багато. Вдома діти, вдома тварини, навіть черепах в нас живе. І коли, а квітнуть вони, ви ж розумієте, вони як починають це весною. І кожен спатифілум до жовтня місяця квітне по декілька разів. Цей не має запаху взагалі. Ну, для мене це плюс. Квітка тримається вже близько трьох тижнів, от на даний момент, що я показувала. І, як ви бачите, виглядає вона майже як нова. А, якщо ви ще в роздумах, це рослина тайська. Вона не з Нідерланди або там Голландія, ні, вона не касетна, вона від садовника, вона привезена сюди в Україну, адаптована мною. І зараз я вам покажу, вона вже багато-багато дала молодих рослинок, котрі наразі живуть у різних куточках України. Всі чудово адаптувались, бо це вже діти домашньої рослини. Всі вони тримають варієгатність, всі вони копіюють материнську рослину, і дівчата з того, що казали, з доглядом проблем нема жодних. Тож, якщо ви ще в роздумах, чи потрібна вам така рослина, я можу рекомендувати. Дійсно можу рекомендувати, тому що гарна, класна, безпроблемна, швидкий темп росту, і вона класна.
Сподіваюсь, що моє відео було вам корисним, цікавим. Ставте уподобайку, підписуйтесь, якщо ще не підписані, і до нових зустрічей!